Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Після музичних лугів повітря почало згущуватись, і не від туману, а від снів, таких, які звисають із гілок, шепочуть зі скель і навіть пливуть поміж лапами, мов павутиння. Ми вже близько, сказала Мірашка, злегка тріпочучи крилами. Тільки будь готова. У цій печері ти побачиш не лише те, що є, а й те, що боїшся уявити.
А якщо я нічого не уявляю?
Запитала Риська. О, тоді побачиш те, що уявило тебе, відповіла вона і підморгнула. Жартую, мабуть. Печера снів стояла між двома старими буками, які переплелися гілками, наче тримали між собою тінь. Всередині було темно, але не страшно, швидше глибоко, як ніч, у якій ховаються історії. Коли Риська ступила всередину, її кулон засяяв синім. Від світла на стінах з'явились тіні, але це були не просто відбитки, це були образи. Вона побачила себе, маленьку, налякану, але вперту, ще маму Турію, лагідну й велику, як весна, а далі когось у тіні, з розчепіреними крилами й очима, що палали, наче дві зорі.
Це робить камінь?
Прошепотіла Риська. Це його пам'ять, сказала Мірашка. Камінь теж має душу, і спогади, і острахи. Поруч із темряви почав вимальовуватись силует. Спочатку лише тінь, потім лапи, вуха, блискучі очі і нарешті ціле створіння. Величезне, пухнасте, з пір'ям замість шерсті та хвостом, як у павича. Воно мало 5 кольорів на тілі і очі кольору дощу на світанку. Ой-ой, мовила Мірашка. Це уявище.
Хто?
Він живе в думках, мріях і страхах, але якщо ти не боїшся, він стає другом. Створіння нахилило голову.
Риська?
Мовило воно м'яко.
Ти прийшла.
Ти знаєш мене?
Я знаю все, що ти подумала, але ще не вимовила. Я уява цього місця, і я зберігаю те, що не вміщається в слова.
Воно простягло щось, пелюстку, зроблену з туману й блиску. На ній зображення. Камінь, що падає зі скелі, але його не крали, він сам упав. Хтось підібрав його.
Камінь зник не через зраду,
Прошепотіла уявище.
а через біль. І хтось, хто не розумів його сили, забрав його, щоб сховати.
Хто?
Він ховається за хмарами, у місці, де сніг не тане навіть влітку.
Вершина?
Припустила Риська. Печера знову затихла. Уявище зникло, лишивши по собі блиск у повітрі й нотку тривоги. Риська мовчала, поки Мірашка не озвалась. Ну, що скажеш?
Скажу, що я мушу знайти його не для лісу, навіть не для магії, а для нього самого.
Мірашка тихо кивнула. Тоді готуйся. Далі вітряна сідловина, а там, кажуть, мешкає той, хто знає всі голоси хмар. Вітер набирав силу, ніби сам ліс шепотів. Не зупиняйся, йди, йди. Стежка круто підіймалася вгору, між скелями, вкритими мохом та бурими плямами лишайників. Мірашка летіла попереду, час від часу озираючись. Головне, не задивляйся в небо. Воно тут дуже переконливе.
Переконливе?
Перепитала Риська. Ну, одного разу я подивилася вгору й аж 3 дні думала, що я кульбаба. Риська посміхнулася. Коли вони дістали сідловини, усе стихло. Не було навіть звуку власного дихання, лише повітря, що рухалось, як думка, як присмак, як пам'ять. І тоді повітря згусло й заговорило.
Рисько, дитя Турії, та, що чує світло, та, що прийшла.
Риська зупинилась, серце калатало. Перед нею прямо з туману з'явилась істота з хмар. Вона мала вигляд, довгий хвилястий хвіст, тулуб із пухких клубків пари, а очі, мов два вихори бурі. На його плечі сиділа пташка, зроблена з пір'їнок і блискавок.
Ти дух неба?
Я облітень, хранитель голосу вітру. Я слухаю все, що говорять хмари.
Мірашка літала поруч. Нам треба дізнатись, куди зник місячний камінь. Облітень затих. Його тіло повільно оберталось, ніби думки кружляли в ньому з вітром.
Я чув, як він кликав самотньо з-під снігу, але голос був перекритий іншим.
Іншим?
Перепитала Риська.
Ім'я, що ховається в льодових печерах, той, кого колись називали товаришем світла, а тепер він тінь.
Риська стисла лапи.
Скажи його ім'я.
Облітель подивився прямо їй в душу.
Скамар.
Навколо штиль, навіть не вітер, навіть не подих, тиша. Скамар, прошепотіла Мірашка. Колись він був легендою, хранителем рівноваги, але зник, і з ним уривок неба.
Він був уражений.
Сказав облітень.
Каменем його світло опекло його серце, і він вирішив сховати камінь від усіх, навіть від себе.
І де він?
В льодовому крилі, там, де зорі не гріють, і сніг не тане навіть у серці літа.
Риська вдихнула глибше.
Як потрапити туди?
Через стовп снів, високу скелю, що пробиває небо. Але лише той, хто бачить магію, зможе ступити на її вершину.
Облітень розчинився у повітрі, лишивши пір'їну. Вона крутилася, співаючи тоном, схожим на плач. Ти готова? Запитала Мірашка, ніжно торкнувшись Риськиної лапи.
Так, але тепер я не просто шукаю камінь, я йду до того, хто колись був добром. І, можливо, ще не пізно повернути йому це світло.
Вітер став крижаний, повітря змінилось, воно вже не нашіптувало, а випробувало. Кожен подих тут був, як дотик льоду до серця. Перед Риською височіла скеля. Вона була вузькою, висока, як стріла, спрямована у небо. В її підніжжі сніг, крижані квіти і тиша, яка стискала лапи.
Це і є стовп снів?
Прошепотіла Риська. Ага, підтвердила Мірашка. І він не любить метушливих.
Що?
Стій спокійно, дивись на нього, і тоді він з'явить тобі сходи. Риська зосередилась, обережно вдихнула, її кулон почав світитись м'яким блакитним сяйвом. І в ту мить камінь скелі затремтів. Із самої її суші почали виростати східці, тонкі, мов зіткані з вітру й льоду.
Ми йдемо.
Сходження було довгим. На вершині, коли залишився останній крок, що й зупинило її. Там стояла вовчиця, велика, її шерсть сріблясто-біла, з тінями зоряного світла, очі глибокі, наче нічні озера. На лівому плечі слід опіку, мов у неї також було щось, що обпікало зсередини. Вона повільно підняла голову.
Не далі, дитя Турії.
Пролунало.
Хто ти?
Спитала Риська, напружено тримаючи рівновагу.
Я Вольга, хранителька межі. Колись пісня полювання, тепер тінь самотності.
Ти з ним?
Я біля нього. Я не з ним і не проти нього. Скамар колись врятував мене, і тепер я зберігаю його спокій.
Він сховав камінь.
Він сховав себе. Камінь лише частина. Але якщо ти підеш далі, він пробудеться, і тоді буде або зцілення, або забуття.
Риська не опустила погляду.
Я не боюсь. Якщо у нього ще залишився промінь добра, я знайду його.
Вольга повільно підійшла ближче. Її погляд не був ворожим, швидше сумним. Вона нахилила голову до Рищиної.
Ти маєш м'яке серце, а м'яке серце ріже краще за клинок. Гаразд, я відведу тебе до нього, але май на увазі, він не такий, яким був, і, можливо, сам не хоче повернення.
Вовчиця розвернулася і рушила по вузькому карнизу, що вів до печери, вкритої крижаними сталактитами. Всередині все світилось блідим фіолетовим світлом, і в самому центрі сиділа постать. Велика, темна, закутана в крила й тіні. Із грудей цієї постаті пробивався легенький промінь, мов згасаюче світло з місячного каменя.
Скамаре?
Прошепотіла Риська, і його очі, два згустки бурі, повільно відкрились. У печері було тихо, занадто. Навіть вітер, що щойно завивав серед скель, зупинився, ніби боявся порушити цей крихкий момент. Скамар сидів нерухомо. Він був великим, його крила з чорного, мов ніч, пір'я. Його постава велична, але згорблена від тягаря невимовного болю. Обличчя частково приховане каптуром, але очі, очі горіли вогнем, який уже не був ані злим, ані добрим, просто стомленим. Ти прийшла, мовив він, його голос лунав глухо, як місяць в крижаній печері. Риська ступила вперед, Мірашка сиділа на її спині, мовчки притиснувшись, ніби боялася дихати.
Я прийшла не за каменем, я прийшла до тебе.
Я не той, ким був, світ мене зрадив,
Ні.
твердо сказала Риська.
Ти зрадив світ, коли вирішив, що в ньому вже немає місця для тебе.
Вольга стояла збоку, її очі, мудрі й мовчазні, не відводили погляду від Скамара. Я бачив, як гасне магія, і я думав, що зберегти її можна лише в тиші, в холоді, в забутті. Тому я замкнув камінь тут, щоб він не зник і не завдав шкоди, і щоб ніхто не вмер заради нього.
Але всі помирають без нього, тільки не одразу, а потроху, щодня. Бо без магії втрачається не світ, а сенс жити.
Скамар опустив погляд, і вперше його руки здригнулись. Я не вмію вибачати навіть собі. Риська підійшла ближче, її кулон засвітився м'яко, тепло. Його світло лягло на груди Скамара. Десь крізь кригу ледве-ледве бився пульс місячного каменя.
Якщо ти боїшся, дозволь нам йти поруч.
Скамар зітхнув, із його очей покотилась одна сльоза. Вона торкнулася каменю, і в ту ж мить лід тріснув.
Не зі скреготом, а з мелодією, як стара музична скринька, що знову заграла. Місячний камінь почав світитися зсередини. Його сяйво пробивалося крізь скелі, крізь вершини, крізь небо. Світло потекло вниз, по схилах, стежинах, річках. Усі істоти в чарівному лісі, барабки, квіткові лисиці та інші підняли голову. Магія повернулась. Світло розливалося по небі, наче хтось розфарбував його кольорами перших весняних квітів. Ось уже Риська стояла на вершині скелі поруч з Огневіром. Вітер грався її хутром, а кулон світився рівним теплим сяйвом. Світ знову дихав магією. Олень мовчав кілька митей. Його очі, глибокі, як старі озера, дивились далеко за обрій.
Ти зробила більше, ніж ми сподівались, Рисько.
Промовив він нарешті.
Ти не просто повернула місячний камінь, ти повернула надію.
Я просто була собою.
Сказала вона тихо.
І саме в цьому твоя сила.
Усміхнувся Огневір. Його роги злегка задзвеніли, мов струни арфи.
Магія не в блиску, вона в рішенні залишитись добрим, навіть тоді, коли легко було б стати жорстоким.
Риська нахилила голову, в її очах і радість, і смуток.
А що тепер?
Тепер ти повертаєшся, але пам'ятай, душа цього лісу живе в твоєму амулеті. Віднині ти носій його пам'яті, але я не можу залишити в тобі все.
Чому?
Бо спогади – це крила, а крила треба здобувати щоразу заново.
Він нахилив голову, ніжно торкнувся рогами кулона.
Ти не пам'ятатимеш деталей, не всіх, можливо, подумаєш, що це був сон. Але щоразу, коли ти відчуєш вітер із запахом вічності, ти згадаєш серцем.
Риська зробила крок до нього, ніби хотіла ще щось сказати, але він вже відступив.
Прощай, Рисько, і дякую тобі.
І тоді Огневір струснув рогами, світ навколо закрутився, мов спогад, мов подих, мов зірка, що впала у воду. Риська розплющила очі. Вона лежала на м'якому моху серед свого рідного лісу. Сонце пробивалося крізь гілки, пташки щебетали, навколо нічого чарівного, лише знайоме затишне шепотіння трави. Вона повільно підвелась, її лапки тремтіли.
Сон?
Прошепотіла вона, але кулон на її шиї світився ледь-ледь, ніжно і тепло. Вона всміхнулася.
Нехай навіть сон, але найкращий у світі.
І пішла далі досліджувати нові стежки, чути голоси дерев і, можливо, колись знову зустріти когось, хто знає мову вітру. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, так ми знаємо, що наші історії вам подобаються. Адже ми створюємо їх для найкращих глядачів.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.